Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я розкажу, куди зник, що відбувалося за час, поки мене не було, і яке майбутнє цього каналу. Це відео починає нову еру цього каналу і радиться до перегляду тільки тим, хто вже знайомим з моїм каналом. Але навіть якщо ви вперше мене бачите, то це відео може бути корисним для вас тим, що ви дізнаєтесь, які відео будуть виходити на цьому каналі в майбутньому і, можливо, вас це, вас це зацікавить. Всі таймкоди будуть в описі, вам бажаю гарного перегляду, ну а я починаю. Причин, чому я перестав знімати, декілька, але головною є те, що мені просто набридло. Все почалося з червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже тоді я думав покидати канал, або мені надоїло. Але попра-, попавши на долину Капібари, я подумав ще пару відео викласти. Після почався вересень, де я виклав трек і свою реакцію на нього. Пару шортів, туторіал по фермі бамбуку, і ось вже остаточно вирішую покидати канал. Про це ніде не написано, подумав, що можливо я ще повернуся за пару тижнів, але цього не сталося, і це було моїм останнім відео. Останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер час розказати, що сталося за ці півроку, як мене не було. По-перше, я оновив свій скін. По-друге, я лівнув на деякий час з Д К, періодично граю на сервері Everlast. По-третє, я не закинув і продовжив розвивати свій телеграм-канал, в якому пощу пости про себе і періодично викладаю спойлери до відео. Посилання буде також в описі. Загалом сталося ще багато іншого, але менш важливих подій для каналу. Так що тепер перейдемо до третьої і одночасно фінальної частини цього відео, а саме майбутнє мого каналу. дев'яносто відсотків моїх відео був Майнкрафт, і я хочу це виправити. В майбутньому будуть і відео не тільки по Майну, а, наприклад, ще по Терарії, The Escapist два та іншого. Silksong теж. Але Майнкрафт продовжуватиме бути головною грою каналу, але завжди варто пробувати щось нове. Дедлайн між відео буде плюс-мінус тиждень-півтора, або тобто чотири відео на місяць. Якщо відео буде затримуватися надовше, пост про це буде опубліковане в моєму телеграм-каналі. Ну що ж, відео вийшло коротеньким, але в ньому я розказав про все, що хотів. Так що чекайте звісток, ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!